Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Alex Game Pass, і сьогодні у нас екстрене ввімкнення, тому що сьогодні, п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, Аргентина все не працює, транзакції не проходять. Я не знаю, що коїться, але Майкрософт, походу, заблокували Аргентину і на неї зараз вже нічого не купити. Я мав сьогодні випустити для вас відео, і я вже його майже зробив, це відео по блокуванням аккаунтів, бо там була тема з блокуванням аккаунтів, але це вже не важливо, тому що сьогодні просто нереальна інформація. Наразі транзакції в регіоні Аргентина українськими картками, знаходячись в Україні, не проходять. Аргентина не працює. Майкрософт заблокували транзакції. Я не знаю, надовго це, може це якийсь баг, але, друзі, в інших регіонах все працює. Наприклад, в Турція ще працює. Я тільки що щойно перевірив, Турція, транзакція проходить. Аргентина, на жаль, не працює. Звісно, очевидно, що майків бомбануло на фоні того, що впав песо в два рази, і в них був там, ну, нереальний недоприбуток е, заробітку. З Аргентини прийшов, тому що ми всі скупляли там, півсвіту там купляло в цій Аргентині. Якраз так співпало, що новогодній розпродаж почався і коли курс песо впав. Тому майки бомбанули, і вони, мабуть, заборонили просто купляти зараз в Аргентині. Я щойно перевірив, і вже в телеграм-каналі в мене є пост, до речі, посилання внизу під відео, підключайтесь, бо там самі цікаві новини зі світу Xbox, і ви одні з перших дізнаєтесь, що трапилося. Я там вже виставив пост, і підписники активно вже обговорюють цю тему. Що буде далі, я не знаю. Я не знаю, це тимчасово, це чи не тимчасово. Для мене це самого шок, тобто я знав, що щось буде, я відчував, тому що таке сильне падіння курсу песо, воно не може не відобразитись на Аргентині. І майки зреагували, і вони просто відключили нас від Аргентини. Давайте так, я не знаю, відключили чи не відключили, але наразі я констатую той факт, що в Аргентині не проходять покупки. Наразі купити в Аргентині українською карткою неможливо, там буде помилка. Помилка буде казати вам щось зараз, секунду, в мене в чаті тут все відкрито, що треба обрати інший спосіб оплати. Тобто картка українська не підходить, будь ласка, аргентинську карту і приїдь туди до Аргентини і там купуй. Але чомусь в регіоні Турція все проходить, все окей, в інших регіонах теж все нормально, тобто пофіксили тільки Аргентину. Звісно, це, якщо це так, звісно, якщо майки заблокували нам Аргентину, назавжди заблокували нам Аргентину, ну це дуже погана новина для нас з вами, це дуже погана новина для них, це добре, тому що вони будуть тепер отримувати прибуток. Що робити далі, як купляти в Аргентині далі, я ще не знаю. Я думаю, що скоро зніму на цю тему відео, тому що я сам ще нічого не знаю. Я ось тільки як дізнався, я відразу для вас зараз записую відео. Далі, друзі, якщо дійсно заблокували Аргентину, і що нам робити далі? Наразі у мене немає відповіді на це запитання, тому що, можливо, можливо, це дійсно якийсь баг. Але мені чомусь здається, що це не баг, це дійсно майки заблокували просто транзакції через Аргентину. Ну, самі розумієте, там ну, нереальний недоприбуток прийшов з Аргентини. Що нам робити далі, які регіони користуватись, я обов'язково зніму на цю тему відео. Наступне це буде відео. Я одразу вибачаюсь, що це відео воно буде коротеньке. Це просто таке інформаційне, інформативне відео, щоб ви знали, що Аргентина наразі не працює. Аргентина все. Якщо щось зміниться, то я зніму ще одне відео, або ви, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, бо ви один із перших дізнаєтесь, що там трапилось в Аргентині. Тому обов'язково переходьте внизу по посиланню та підписуйтесь на мій телеграм-канал або вайбер-канал. У мене є і вайбер, і телеграм-канал. Як вам зручніше, на то і підписуйтесь. Рано або пізно цей момент настав би, коли Майкрософт візьмуть і відключать Україну. Ну, давайте так, мабуть, не Україну, мабуть, увесь світ. Е, я так розумію, що Майкрософт не Україну відключила від Аргентини, а вона відключила просто усі регіони, в яких немає офіційного магазину Store. Тобто це, ну, як я знаю, це Молдова, це Казахстан. Але в Казахстані там інша проблема, там MasterCard не відкриєш, а в них віза, а візою ти ніяк і так не купиш в Аргентині, тому для них це може і не проблема. Але це проблема, друзі, з якою нам доведеться змирюватися. Ми тут вже нічого не можемо зробити. Якщо щось зміниться, якщо Аргентина запрацює, я, звісно, виложу пост в Telegram, YouTube або Viber. Моя думка, друзі, що Аргентину все-таки відключили назавжди. На жаль, назавжди, тому що майкам їм просто набридло кожен, кожні півроку, чи там кожні три місяці, кожен квартал щось видумувати з цією Аргентиною, і вони попросту нас відрубили від цієї Аргентини, і тепер транзакції нашими українськими картками не проходять. Якщо у мене або у вас є будь-яка інформація, напишіть, будь ласка, про це внизу в коментарях. Якщо у мене з'явиться будь-яка інформація, я вас, звісно, попереджу в Telegram або Viber каналі, або зніму відео та викладу його на YouTube. Дякую вам, друзі, за перегляд та будемо на зв'язку на каналі Alex Game Pass.